Ратушу громаді міста. Відповідне рішення про передачу головної споруди на баланс Івано-Франківська прийняла обласна рада. Щоправда, без дискусій дана постанова не обійшлася. Місцева ратуша – одна з небагатьох світських споруд в Україні, що збудована у стилі модерн. В різні періоди існування Станіславова тут засідали міська та судова адміністрації. А останні 50 років у ратуші функціонує обласний краєзнавчий музей. Тож найбільшою пересторогою обласних обранців була саме його доля.
Він є достатньо багатий, він має хороші фонди. От, і не хотілося б, щоб він був або ущемлений у своїх правах, зокрема потіснений у приміщеннях тощо. Але ми прописали у нашому рішенні, що ми передаємо приміщення ратуші місту Івано-Франківську при умові, що музей безстроково використовує всі ті приміщення, які він до сьогоднішнього дня використовував.
Тепер, сподіваються обласні депутати, головну споруду міста приведуть до належного стану. Івано-Франківська ратуша перебуває в рейтинговій п'ятірці кращих у Західній Україні. Поміж тим, фасад історико-архітектурної пам'ятки потребує серйозного ремонту. Не менш проблематичними є й підвальні приміщення ратуші.
Є певна проблема з підвальними приміщеннями, де знайдено старі приміщення старої попередніх ратуш, і вони в такому стані ремонтному ніби. Там необхідно провести певну реставрацію, адаптацію, пристосування. Є певні плани на певні нові експозиційні площі, які розкажуть про історію ратуші попередніх років, попередніх ратуш. Ось, очевидно, там необхідно ще певні приміщення дослідити, бо дещо залишилося недоступне.
У планах міських чиновників реставрація не лише самої будівлі ратуші, але й всієї площі ринок. На таке впорядкування історико-заповідної території планують залучити кошти інвесторів чи навіть іноземні інвестиції.